Міноборони Туреччини оприлюднило аудіозапис, на якому турецькі військові попереджають російський літак перед тим, як завдати удару. Принаймні на такій версії наполягає Анкара. Якість значної частини запису не дозволяє зрозуміти зміст, але можна почути наказ англійською: «Негайно змініть курс на південь». Натомість російський пілот, якого врятували після загибелі літака, розповідає абсолютно іншу версію.
На самом деле никаких предупреждений не было.
Насправді ніяких попереджень не було ні за радіообміном, ні візуально.
Ни по радиообмену, ни визуально.
Взагалі не було контакту, тому ми заходили на бойовий курс в штатному режимі.
Вообще не было контакта. Поэтому мы заходили на боевой курс в штатном режиме.
Якби нас хотіли попередити, то могли б показати себе, ставши на паралельні курси.
Если бы нас хотели предупредить, то могли бы показать себя, встав на параллельные курсы.
Тим часом Росія заводить у Сирію новітні озброєння для захисту своєї авіації. За словами міністра оборони Сергія Шойгу, на авіабазі Хмеймім розмістять зенітно-ракетну систему С чотириста «Тріумф». Крім того, до прибережної частини сирійської провінції Латак'є прибув ракетний крейсер «Москва».